Всім привіт, мої друзі, та з вами MAry Game, та сьогодні у нас буде анбоксинг двох посилочок. І сразу же невеличкий спойлер, тут буде ретро-консоль та подарунок від мого друга та підписника. Перша посилочка — це в нас ця довгоочікувана моя ретро-приставка. <laughs> Напишіть в коментарях, що ви думаєте, яка це консоль та від кого, але зараз я вам покажу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. <laughs> Це Game Boy Advance. Я дуже хотіла Game Boy якийсь, але так я не вирішувала, який обрати. Мій одний знайомий, мій друг підсказав, та я трішки ще гуглив у поміч. Та це Game Boy Advance S P. Це європейська версія, що мені сподобалось, тому що це наша розетка, є в ньому оригінальна зарядка. Та у комплектації був тільки один Game Boy, але і цього достатньо. <laughs> Якщо ви хочете, я зроблю повністю обзор про Game Boy, про Game Boy Advance, та який краще обрати, Game Boy Advance S P або Game Boy Advance обичний. Але що мені бо-, більш всього сподобалось в цьому Game Boy, це то, що він кастом. Кастом під Nintendo N E S. Це, це прям щось. Ось така лімітована версія Game Boy Advance S P під Nintendo N E S. Це просто в повністю оригінальному корпусі та повністю оригінальний. Все, нічого тут не бито, не крашено, не міняно. Повністю отакий. На жаль, картриджей не було у комплекті, але і цього предостатньо. Ось така у нас чудова консоль, чудової комплектації. Зараз ми її акуратненько закриємо. Пс. Що мені подобається у версії Game Boy Advance, то що він читає усі картриджі з першого Game Boy, Game Boy Color та свої. Це дуже круто. Так що це просто космос. Подивіться на цей гарний корпус, на цей кастом.
Класс.
Но
Заебись. Четко. В натуре четко.
получается у вас действительно.
Умеете.
Поки багато людей мріє про Samsung Galaxy Flip, то я мріяла об Game Boy Advance S P. Но ця версія — це просто космос, тому що, що мені подобається, взагалі від всіх геймбоїв, він має вже зарядку, тобто не треба мучитись цими батарейками та постійно витрачати на них гроші. Це вже версія йде з зарядкою, що дуже класно та круто.
Так що напишіть, чи ви хочете повне відео про Game Boy Advance та який краще Game Boy вам обрати, чому вам потрібен Game Boy і як відчуває себе Game Boy у дві тисячі двадцять четвертому році. Що мені сподобалося, що у комплекті був оригінальний чохол та оригінальна зарядка, та саме оригінальний Game Boy. Тобто він не кастомний, не кастомний він кимось, хто б там його кастомізував. Ні, це повністю оригінальні всі корпус, всі деталі, все. Тобто він навіть з оригінальною батареєю, тому що людина їй мало користувалась, що мені дуже сподобалось. Далі йде у нас по черзі моя, можна сказати так, найочікувана посилка. Це від мого друга, мій підписник Діма, привіт. Це від нього. Але я вам не скажу, що там, тому що зараз будемо відкривати та самі подивимось. Тупими ножицями, якими тільки якраз можна робити самогубство. І тут нічого не подумай. Це тільки фейкол, це просто розпаковка та розмова про тупі ножниці. Зараз зараз покладу. Так, тут трішки щось є, я вам не буду показувати. Зараз я все дістану та покажу, що тут є. Відкриваємо бабусину газетку, але бабуся була з Японії, так що, на жаль, мої навики в японській мові не настільки круті, щоб я могла її почитати. Але зараз опять розпаковка, тому що тут все надійно розпак... запаковано. Так що я тепер не можу відкрити. Але це дуже круто, тому що можливість на пошті є така невеличка, на новій пошті є, що можуть повредити. Це не Укрпошта, де взагалі хто ти такий, навіщо ти сюди прийшов.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите на.
Але все одно є. І це в нас на Xbox Original. Я чула дуже багато про цю гру, але я ніколи не грала. Так що будемо тестувати. Зараз вам покажу комплектацію. Перша наша гра це йде Dead or Alive. Мені дуже приємно. Дімончик, ще раз тобі велике дякую. Я взагалі не очікувала, але так приємно. Дякую, дякую. І ще раз дякую.
Що мені дуже сподобалось в цьому диску, це повна комплектація, дуже крутий та великий мануал. От ви просто подивіться, яке просто раніше була печать, що так все інформативно, що навіть тут всі комбо прописані. Правда, на японській мові, але якщо ви дуже хорошо знаєте японську, то вам це не завадить. <laughs> Також були європейські та англійські версії. Так що, так що проблем з цим у вас <laughs> не має бути. От подивіться, як раніше робили мануали, все прописано, всі комбо, всі прийоми, все. І навіть сам мануал виглядає дуже круто та інформативний. А що зараз? Я в багатьох постах та відео своїх я підняла цю тему, але мало хто цим цікавиться, на жаль. Це дуже сумно. І вдалі у нас йде друга гра. Зараз ми подивимось, що там. От якесь зубожіння там.
Господи, допоможи.
Так, ні. У нас знову все тут запаковано чудовенько. Дуже дякую за таке гарне пакування, тому що, блін, тут буває так, що приходить розломаний диск, тому що десь воно буцнуло, бахнуло, десь хто-то кинув. Що та-та-та-там. Це наступний ексклюзив Xbox Original. Зараз я вам його покажу. Далі нас йде це друга Project Gotham. І теж подивіться на цей стан. Я ніколи не грала в цю гру, але це ексклюзив Xbox Original. Можливо, була вона в геймпасі. Ця також гра з Японії. Так що ті, хто знають японську мову, тим повезло. Мені не дуже повезло, <laughs> тому що японську я вчила, щось пам'ятаю, але не дуже. І теж зверніть увагу на цей мануал. Цей дуже красивий мануал, де теж написано Only on Xbox Original. Тоді ще, правда, не знали об Xbox триста шістдесят. Так що, як ви бачите, це прекрасний мануал, де все розписано, як на кожному мануалі, але от чомусь зараз перестали їх класти. Це ж дуже прикольно та круто. Тому зараз багато ретро-ігор Включає навіть PlayStation чотири, в яких був більш-менш класний нормальний мануал, зараз коштують недешево. А ті, що без мануалу, я навіть бачила, по двадцять гривень продають. Там, правда, і коробочка трішки розбита, але для тих, хто хоче пограти просто, то, можливо, підійде. Але, наприклад, за повний комплект вже з мануалом прийдеться відвалити не менше двохсот гривень, а це, як не крути, п'ять доларів. Ось таке у нас вийшло невеличке відео про анбоксинг моїх нових подарунків та покупок. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Напишіть мені в коментарях, так що робити відео про Game Boy Advance та чому, кому і навіщо треба покупати Game Boy та який Game Boy. Чи обрати класичний, чи Color, чи Game Boy Advance, чи Game Boy Advance S P. Так що, до зустрічі!